Доброго ранку, зірки-зірочки. Вас вітає Gala Kozakova. Ми починаємо коротенький ефір про сьогоднішні енергії, про сьогоднішній прогноз. Доброго ранку, бачу, приєднуєтеся. Аліна Комар, доброго ранку. Катя Красюк, доброго ранку. Вайтер 510, доброго ранку. Натанов 29, доброго ранку. Перед вами кармо-астролог, і ми сьогодні трішечки поговоримо про сьогоднішню енергію і трішечки я вам дам на подумати деякий матеріал. Мама дорогая, міс Родрігес, рада вітати. <laughs> Якщо залишишся, я прям буду тут стіснятися тебе. Так давно вже не бачились. Розкидало нас всіх по білому світу, але нічого. Скоро, скоро повідкривають нам все, і ми будемо один одного бачити, правда ж? Будемо один до одного їздити. Ну, не знаю, чи ми до вас, але ви до нас точно, тому що цю країну потрібно буде побачити після того, як вона стане іншою. Да. Добрий ранок, добрий ранок, Тетяна Марараш, доброго ранку. Дякую за серденьки, дякую за те, що вітаєтесь. Скучила за вашими прогнозами, доброго ранку. Да, а я сьогодні, до речі, я не підготовлена. У мене сьогодні написано три фразочки. Я зазвичай рано виділяю на цей час, готуюся, готуюся. А сьогодні так. Думаю, я оте розкажу і оте розкажу. Все інше, як піде. Знаєте, я сама люблю ці такі потокові речі, тому що <laughs> мене чоловік питає, в тебе хоч є план, коли ти виходиш в ефір? Я говорю, ну, приблизний план є, але я говорю, що я скажу, я ніколи не знаю, тому що включаються інколи такі моменти, а потім я сама, дівчатки, я вам чесно признаюсь, я сама свої ефіри деякі переслуховую, і можна от брати, знаєте, ручку записувати, така, боже, як інтересно, боже, які розумні, хто це сказав? Я чесно вам кажу, тому що, ну, коли ти в потоці, так от, щось десь воно іде, то ж не твої ідеї. <laughs> Що там вище Галина Миколаївна вам розказує, а я ж така сижу теж. Ой, як інтересно. Знаєте, інколи бувають такі інсайти, що по ним можна книгу написати. <laughs> І сидиш і думаєш, потрібно оте все, що в мене таке було, я ще дещо пам'ятаю, якось ніби, знаєте, різними розділами книги писати, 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 а потім якось з'єднати, і, можливо, з цього вийде книга. І мені вже неодноразово казали, починай, починай. Я вже сама думала, починай, починай. Ну, можливо, колись і почну. Ну, не в ретроградний Меркурій. Ні, не в ретроградний. Потрібно буде трішки дочекатися. І он, зима у нас буде довга, да? Будемо щось робити. Так, Трішки зібралася, і я бачу. У нас сьогодні 11.12.2024 рік. Дуже люблю цю енергію 11, ну, обожаю. Я рахую, що це одна із кращих енергій, яка взагалі в нас є. У нас є 22 енергії, да, в матриці долі. І це одна з найкращих, тому що найпотужніших, тому що це вона і так і перекладається як сила, енергія, потенціал. Хто у нас 11? А ну-ка покажіть мені, є ви хтось в чаті сьогодні? 11 енергія, або 11 числа народження, або 11 місяця, або у вас, якщо приплюсувати, то рік у вас виходить 11. Є хтось з 11? Чи ні? Сьогодні точно ваш день. Мій чоловік. Хорошо. Так. Сьогодні точно 11 ваш день. В якому плані? Сьогодні ви можете зробити набагато більше, ніж зазвичай. Але секрет в тому, що і кожна людина, от, наприклад, да, хто мене зараз дивиться, я, Тетяна Марараш, дуже рада. От кажеш людині, і вона каже, я одинадцятка, і ти вже трішечки розумієш, про що ця людина. От вже трішечки, бо це ж рідні душі, ну, я ж теж одинадцятка. Це однозначно люди сильніші за всіх інших в плані потенціалу. Вони одночасно можуть робити багато справ і не втомлюватися, якщо вони в плюсі. Вони можуть, знаєте, такі закручувати, я кажу, закручуємо вихрі. От дійсно, якщо на тонкому плані енергетично подивитися, то таке ніби навкруг одинадцятки, навкруг неї якісь такі вихрі, вихрі, вихрі. І вона може ці вихрі як закрутити, так і зупинити. Пам'ятаю, колись у мене був якась така вечірка, це ще років 15 чи 20 назад, це була яхта якась така крута. І якось, знаєте, така музичка веселенька. І всі на цій вечірці, ну, ніхто не танцював. От якось виходжу я, півтанцю, дівчатки, півтанцю, я закрутила там такі вихрі, танцювала вся яхта. І мені кажуть, от вас така енергія штирить, от вас така енергія, так і хочеться біля вас танцювати. Тому що одинадцятка, якщо вона захотіла, вона це все може закрутити, вона може зал підняти. От одна одинадцята енергія в залі, якщо вона просто включиться, вона підніме зал в кілька сотень людей. Одна енергія ця, тому що вона вміє оце все закручувати. Це якщо в плюсі. А в мінусі, ну ви ж знаєте вже, не перший день, 11 дуже втомлюється і не помічає. Вона може заграватися в цій історії, може занадто багато віддавати цієї енергії, а потім і впала. <laughs> Впала і лежить. От сьома енергія і 11. Якщо вони в мінусі, якщо вони, наприклад, <clears throat> дозволяють собі думати негативні речі, дозволяють на фоні своєї енергії посилати її не туди, не дай Бог якісь прокльони, не дай Бог якісь, типу, ну взагалі погані думки про інших, то так як ці енергії дуже потужні, що сьома енергія, що 11-та, просто 11-та ще трішки сильніша, а сьома вона більш направлена, тобто вони трішки різні, але дуже сильні обидві.
І от коли вони в мінусі, то Всесвіт каже, все, ми тебе вкладаємо, лягай спадки і думай. Тобто це люди починають просто лежати в кроваті, вони не можуть рухатися, в них щось болить, або там відмовляє, або хребет відмовляє, або ноги відмовляють, або якісь органи. Тобто лежи і думай, що було тобою зроблено не так. Тому що енергія потужна і вона дуже може руйнувати простір навколо себе. І, до речі, наприклад, 11 в минулому житті – це люди, які так і робили, які мали дуже сильну енергію, які мали силу, які мали потенціал, але чомусь своїми діями привели до того, що руйнувалося біля них все. І зараз їм дають можливість виправитися. Ну і дуже, звісно, слідкують за цим. Так, і сьогодні у нас якраз така енергія дня. Вона дуже потужна, вона дуже сильна, але дивіться, силу цю можна ж направити, кожен направить може в різний вектор. І так цікаво сьогодні трапляється, що 11 у нас енергія дня, і з 13.12 у нас включається 11 місячна доба. А про що 11 місячна доба? А 11 місячна доба – це сама сильна доба для очищення взагалі тонкого свого тіла і фізичного тіла. Я вже вам колись розповідала, що в 11 місячну добу, наприклад, хто практикує ведизм, хто практикує вайшнавізм, у них це взагалі святий день для того, щоб робити очищення на всіх рівнях. Тобто робляться мегапотужні практики і по диханню, і йога, і медитація, і йде голодування. Голодування не з ціллю, так як ми там, знаєте, ви там похудеть, похорошеть. Ні, там іде голодування з ціллю прочистити всі енергетичні канали. 11 місячна доба, в неї потрібно зайти правильно, тобто до неї потрібно підготуватися, там, на фруктах, на овочах посидіти. І 11 місячну добу зазвичай це називається екадиші. Називається екадиші, і в них заходить одна із головних умов – це відмова від бобових і від злакових. Ну, м'ясо, це я взагалі про це, алкоголь, там, я про це взагалі не говорю, це апріорі. Тобто, а тут ще додається відмова від злакових і від бобових. Тому люди або взагалі сидять, наприклад, на сухому голоді і нічого не вживають, або просто не вживають ці продукти. І таким чином один день, 11, він дуже потужний, він дуже сильно засіває позитивну карму. Він дуже сильно засіває позитивну карму, і людина, якщо свідомо йде в ці процеси, вона розуміє, що на тонкому плані в неї буде багато чого зроблено, і, наприклад, потім, ну, взагалі там розгортається це, там такі списки, що один такий день можна насправді людині принести дотримання посту в один такий екадиші, що він дає людині. Там починаючи від благословень типу матеріальних і закінчуючи духовними проривами.
І кожна 11-та місячна доба, вона про різне. І одна 11-та місячна доба там може бути більш потужна, інша менш потужна. Але взагалом рекомендація одна і та ж. Це відмова від злакобобових і відмова, ну, звісно, від м'яса, ну, алкоголю це таке. І звісно, робота з духовністю. І дивіться, нещодавно я піднімала в себе тему про вегетаріанство. Да? Ви там бачили теж, мені там люди і повідписували, скільки всього цікавого. І оця позиція вегетаріанства, навіщо вона взагалі? Давайте, коли у нас сьогодні така тема, трішечки вам помаякувала, давайте я знову в кількох словах скажу. Чому рано чи пізно взагалі вся наша планета, вона прийде до вегетаріанства? Я вам зараз скажу чому. Тому що коли люди їдять енергію смерті, енергію м'яса, ну, давайте так, то вони в своєму розвитку можуть дійти до якоїсь однієї планки. Все. Далі вище цієї планки тільки через відмову від енергії смерті. Ну, неможливо піти на вищі енергії, тут, знаєте, як пропуск, не пропустять. І зараз у нас світ дійшов уже до цієї планки, і тут потрібно приймати рішення багатьом людям приймати рішення. І спираючись на що? Якщо, от я знаю, що в мене серед друзів багато є, які, ну, по-перше, яким подобається ідея вегетаріанства, але, наприклад, вони не можуть, в них не вистачає сили, або там самому відмовитися, або в сім'ї не підтримують, або вони починають, от мені дівчинка була написала, я витримую 3 місяці, і потім, ну, все, потім починаю себе почувати погано і повертаюся знову до м'яса. Я їй відповіла, ну, дивіться, це буде так жорстко трішечки, але це ж мій простір, я тут можу виказувати свої думки так, як є. А це лише моя думка. М'ясо, поїдання м'яса – це ненормальна історія для нас, для людей, для істот вищ, ну, так, як ми задумувалися. Це нас потім спустили в цю історію, і ми почали це робити. Ну, це ненормальна історія. І зараз ми піднімаємося. І для того, щоб піднятися, да, в якийсь момент люди почнуть відмовлятися. І от, наприклад, коли людина свідомо вже йде в цю історію, каже, я відмовляюся, там, але 3 місяці витримала, а далі ні, як це відбувається? А це відбувається ніби як наркомани. От вони, <clears throat> це така сама залежність насправді, як наркомани, як алкоголіки, коли вони відмовляються, да, вони приймають рішення, що я йду, буду чиститися, проходить якийсь час, починається ломка, ви ж знаєте, да? Починається ломка, і знову хочеться повертатися. І тут все залежить від того, чи підтримає простір, чи будуть люди, чи в нього все всередині є той стержень, да? Діалог сам з собою, навіщо, заради чого? Якщо заради вітамінів, це не спрацює.
Тут має бути якась вища мета. Вища мета – це більш духовний рівень. Це єдина вища мета. Вища мета – це не вбивати інших істот. Тому що от що б вам не розказували, як би вам не розказували, перший закон кармології, перший закон Біблії – не вбий. Збереження життя. На нашій планеті це важко зробити. Ми в такій сансарі, що ми от волосся почесали, ми там уже вбили якусь велику кількість живих організмів насправді. Ми випили чашечку кави чи чаю, ми вже цим самим вбили якусь велику частину живих життів і організмів. Але потрібно розуміти, що рівень життя, він різний. Одне діло вбити комарика, а інше діло свідомо вбити, не знаю, там, свинку, у якої практично мислення дуже вже подібне там до... Ну, це високий рівень життя. І інше діло вбити взагалі людину, це абсолютно високий рівень життя. За це абсолютно різна карма. І неможливо почистити її в цьому просторі взагалі, але можливо своїми свідомими вчинками, своїми свідомими виборами не вибирати якийсь час, хоч якийсь, знаєте, хоч якусь деталь із цієї карми. Ну, наприклад, хто хоче відмовитися від м'яса, хто розуміє, про що я кажу, хто відчуває, що йому потрібні ці вищі енергії. На вищих енергіях у вас включиться і інтуїція, у вас включиться і от відчуття простору, куди йти, куди не йти, як вибирати реальність. Це все включається автоматично на цьому моменті, коли ви переходите. У вас матеріальна база стане кращою, однозначно, тому що карма смерті, вона блокує матерію, вона блокує матеріальні блага. Не вірте мені, провірте просто. От просто провірте. І ви побачите, люди, які стають вегетаріанці, їм набагато простіше заробляються гроші і взагалі приходять гроші. Тому що менше негативної карми, такої потужної. Тому що карма смерті – це сама потужна карма. Це сама потужна, яка дає хвороби, яка скорочує життя людині. От вам, наприклад, от у вас вибір або їсти, або ні. От у вас вибір бути здоровішим і прожити довше, або ні. Розумієте? Це от навіть на фізиці, от в цей момент, в цьому житті, оце такий вибір. І коли людина приймає оце рішення всередині себе, звісно, їй потрібна підтримка, але потрібно зрозуміти, що буде ломка, буде перевірка обов'язково, як у наркоманів. От вони витримують один період, да? Наприклад, там, через 2-3 місяці в них все сталося, вони витримали, тому що їхній діалог всередині їм каже, а навіщо це тобі? Тобі що, не хватає іншої їжі на цій планеті? Ти що, не можеш наїстися? Подивися, скільки всього.
Це, знаєте, таке велике-велике заблуждення. Ви приходите в ресторан, в кожному ресторані, я вам кажу, в кожному ресторані отак от вегетаріанської їжі. Більше, менше, ну там є і салати є, там і картошечки, і всякі, ну всього, всього є. На крайняк можна сказати, будь ласка, не добавте туди от той кусочок м'яса, який там зверху ложать, знаєте, для прикраси. Все, у вас вегетаріанської їжі вистачає. Вона коштує так само, як і м'ясна, повірте. Якщо ви то включитесь в цей процес, у вас нічого не зміниться. Мало того, наприклад, мене вчора чоловік привіз з вегетаріанського кафе ковбас там на Новий рік. Вегетаріанські ковбаси, вони по смаку, по вигляду, вони ніяк не відрізняються. Там іде соєве наповнення або там тофу, або ще щось. Ну, по смаку, за допомогою приправ, це абсолютно і по вигляду ніяк ви не відрізните. І по ціні, до речі. От у вас не буде ніякої візуальної навіть різниці. Бургери вегетаріанські. Раніше, коли я, наприклад, скільки 16 років назад ставала вегетаріанкою, у нас такого не було. У нас був вибір або картошечка, да, там якось щось видумуєш, або ну, в магазинах не було цього. Зараз в кожному нормальному магазині відділ вегетаріанства. І в ньому є все те, що звичайні люди вживають, але воно просто з інших продуктів зроблено. Там немає енергії смерті. Це вам так, якщо, типу, немає що їсти. <laughs> От так от їжі, вистачає з головою. І от. А потім, коли оцей наркоман проходить оцей період, да, наприклад, потім у нього йде там вже запас, йому, скажімо так, всесвіт допомагає. Він такий відчуває вже прилив енергії. Тобто, коли він пройшов цей момент, відчуває прилив енергії, знову ж таки оптимізм десь включається, матеріальна составна покращується. Тобто він вже бачить результати того, що він зробив, але знову ж таки, там, наприклад, ну, десь через півроку, через рік, у кого як, знову прийде випробування і знову запитають, ти впевнений? Буде компанія, в якій положать, скажуть, та з'їж та одного кусочка, тобі нічого не буде. Оцей один кусочок, він знову зробить флешбек у минуле, по-любому. От, це я вам так розповіла. Кому цікаво, можемо ще якось в особистих, я вас обов'язково підтримую на цьому шляху, якщо вам буде цікаво. І до чого я взагалі сьогодні це все розповідаю? Тому що 11-та місячна доба якраз прекрасна для старту, щоб для себе прийняти рішення, наприклад, що а я от хочу цих вищих енергій, а я хочу перейти. З приводу вітамінів. Давайте я вам так скажу. Знову ж таки, нас всіх дуже гарно, це я кажу вам свою думку та і спираючись на те, що я вивчала для себе. Нас всіх дуже гарно надурили взагалі. От просто фармакологія і медицина в цьому напрямку якимось таким чином так виложила цей карт-бланш, що, знаєте, у нас ніби немає іншого шляху. От нам кажуть, от такі білочки ти отримаєш тільки з м'яса, а отакі от, що там, жири чи ще щось, тільки з риби. І тобі вони необхідні, бо ти без них здохнеш.
Тут і правда, і ні. Правда в тому, що поки людина на цьому рівні енергії, для неї це правда. Поки вона це все вживає, і поки вона не перейшла отой рубеж, про який я вам кажу, для неї це правда. І для неї дійсно потрібні ці всі вітаміни, і це все працює. І для її аналізів потрібні ці вітаміни. Але коли вона переходить енергетично туди, в неї тіло робиться самим кращим фармацевтом. Воно випрацює всі вітаміни і все, що потрібно. І для цього не потрібно буде вживати щось іззовні, щось подібне навіть. Там інший рівень енергії, там інші механізми, там запускається інше тіло. Воно по-іншому працює, воно по-іншому, воно випрацьовує всі вітаміни, всі амінокислоти, все, що потрібно для людини. Але для цього має бути відповідний енергетичний рівень. Це вам так, для затравочки. Цього не каже ніхто. Чому? Тому що аби це люди знали, аби до цього прагнули, то ця вся індустрія, що знизу, в одномоментно рухнула б. Скільки мільйонів посипалося, мільярдів би туди. Вигідніше ж казати, що на, їж, да, от, на, споживай. Тому що ми робимо гроші, ми робимо на цьому слої енергії, ми робимо для них гроші. Так, ну хто зрозумів, то зрозумів. Хто зрозумів, до речі, поставте плюсик. Я вам такі непопулярні теми сьогодні підняла. Положіть на поличку, не сприймайте це як істину, положіть на поличку, подумайте. Нехай воно там полежить. Знаєте як, я посіяла зерно, десь воно та й проросте колись. Десь ви якусь доказову базу для себе почуєте, рано чи пізно. Якщо вам в цьому потрібно вже йти і рости, то після сьогоднішнього ефіру ви дуже багато інформації якось так знайдете, якось вона до вас прийде, і якось вона проявиться в цьому просторі як доказова база, і ви отримаєте цю доказову базу. Якщо вам не потрібно, ви про цей ефірчик забудете, воно ляже десь там на поличку, і ви, наприклад, років через 10, коли ви до цього будете готові. От так це працює. Добре? Добре. Я бачу ваші плюсики. Дякую. Небагато, але є. Так, ну і що? І давайте для всіх інших 11-ту енергію місячну, як ми використовуємо? Ми її сьогодні чистим простір. Давайте просто чистим простір, можливо, якусь медитацію послухаєте, можливо, на природу вийдете, це теж прекрасно. Сьогодні енергія така для очищення з однієї сторони, і якщо аналізувати весь день, то все-таки це для духовного росту, це все-таки щось для своїх власних енергій. От сьогодні рано там стояла під теплим душиком і така казала, так мені не хотілося той контрастний робити, ну так не хотілося. А потім, ну, та ну, та ну, 11 енергія, обов'язково потрібно, через зусилля. Є теорія, я знаю, що не потрібно ніяких зусиль, все прийде само собою.
Все само прийде само собою, але ж на тому рівні, коли енергетично це буде вже досягнуто. А до того рівня потрібно робити вибори, а до того рівня потрібно цю свободу виборювати для себе, для свого тіла. От якось так це відбувається. Тому завжди в кожному вислові є і да, і ні. Завжди для кожного процесу є і да, і ні. А для кого ви це кажете? Для якого простору? Для яких енергетично налаштованих людей? Для одних одна аксіома. Знаєте, як Будда? У нього були учні з різних, я б сказала, пластів знань. І були моменти, коли він одним казав одне, а коли до нього приходили, ну, наприклад, більш, більш сильні, потужні душі, він їм казав протилежне. А чому? А тому що цим на цьому рівні потрібно було це зрозуміти і так діяти, і для них це істина. А для цих на цьому рівні це істина. Так от, я вам сьогодні розповіла от про цей рівень. Давайте будемо туди всі якось намагатися потрапити. Там зовсім інші закони працюють, зовсім інші. Там вже і телепатія працює, там вже левітація працює, все остальне. Там уже оця робота руками і двигання предметів працює, там все працює. Але на цьому пластю його немає, апріорі, ну, тут інші енергії. Тому давайте туди. А наш всесвіт, він зараз так уже склав такі умови, що нам всім захочеться туди йти. От ми внутрішньою душою відчуваємо, де правда, де ні. От ви ж зараз мене слухаєте, і ви всередині ви будете відчувати, правда, неправда, для вас. Тому що для когось це точно буде правда, для когось це точно буде брехня, для вас це правда чи ні. Якщо відчувається, ну, значить, покопайте, десь там щось ваше є, значить, ви вже підійшли до цього шляху, коли вже можна зробити той переходик трішки вище. Добре? Добре, мої хороші, люблю, цілую, обнімаю і... А, головне ж хотіла сказати, прям головне в цю тематику. Така міні-порада від мене. Хто відчуває, що ця історія, наприклад, з вегетаріанством, це ваша тема, от вам хочеться туди, або хоча б спробувати, да, в ту історію. Дивіться, зараз яка кармічну штучку я вам підкажу. Кожного разу, коли у вас є вибір з'їсти м'ясне щось, але ж ви пам'ятаєте цю всю історію, а внутрішньо вам хочеться вже цього не робити, але ніби не вистачає сил, от один раз відмовтеся один раз, і прямо вслух або про себе посвятіть оцю відмову тому, що ви засіваєте іншу карму, що ви засіваєте карму збереження життя, і щоб вона проросла для вас силою і розумінням для того, щоб відмовитися потім від м'яса. Один крок, Одна секунда, пам'ятайте, 65 серен карми. Один крок, він засіє, і це ж ви будете думати про це не одну хвилинку, наприклад. І потім, можливо, цілий день будете ходити і думати, яка я молодець, я стрималась і не зробила цього. Не просто стримайтеся і не зробіть, а зробіть присвяту. Добийте це кармічно, посійте туди насіння, що я присвячую це тому, щоб у мене були сили відмовитися. Да? Я присвячую це тому, щоб у мене були сили зробити перехід на інший рівень. Один раз ви так зробите, другий раз так ви зробите, третій раз ви так зробите, на четвертий раз у вас включиться ця сила. Вам піде підтримка простору і енергетична підтримка. Так це працює. Це вам такий дуже потужний, така підказочка. В мене в мій час такого не було, мені такого ніхто не підказав. Там я трималась на силі волі, а потім на розумінні процесів. Я зараз, що ви думаєте, я не можу з'їсти м'ясо? Я б його могла б з'їсти м'ясо. Ну, правда, мені його не хочеться, ну рибу, чесно, мені хочеться рибу, інколи мені хочеться. І я стримуюся лише на цьому розумінні всіх процесів і енергій. Мені це важливіше, мені за це триматися важливіше, що я. Угу. Все. Дякую вам. Буду рада вашим коментарям під цим відео. І нагадаю, до речі, в мене ж там банка на Dyson відкрита. Я продовжую збирати, тому кому відгукується, можете плюсувати. Можливо, до Нового року від вас буде в мене такий подаруночок. А як не до Нового року, то буде до 8 березня, ще колись. Все, дякую, люблю, цілую. Замовлень зараз ні на що вже не беру, тому що отак от вже вчора набралася ще там 5 замовлень по одному, шосте. Коротше, <laughs> я, знаєте, з таким жахом зараз дивлюсь, боже, аби я все встигла, аби я все встигла до Нового року. Тому хоч тільки побачу просвіт, що я встигаю, тоді вже буду казати, що я там ще беру чи ні. Зараз от взагалі нічого не беру, ніяких. Угу. Все, люблю, цілую. Пока-пока, до завтра.